А ви б натиснули на кнопку? Марк Еверістті, датський художник, представив свою скандальну інсталяцію. Музей, 10 блендерів з водою, підключених до мережі. У чаші кожного блендера знаходиться золота рибка. Увімкнути блендер, натиснувши на кнопку, може будь-який відвідувач виставки. Зважується на це лише один. Як результат, гинуть дві золоті рибки. Справа закінчується скандалом і доходить до судових розглядів. Сам Еверістті виправдовує себе, каже: «Моя інсталяція – це дзеркало того світу та суспільства, в якому ми всі з вами живемо. Ми всі психологічно здорові люди. Але кожен з нас потенційно садист. Садистом не народжується. Це моральний вибір, який робить кожен із нас буквально щодня. І навіть якщо ми безпосередньо в акті зла не беремо участі, ми все одно до нього причетні. Ми стаємо глядачами». Усіх глядачів Еверістті поділив на дві категорії. Перша – вуайеристи, ті, хто отримує насолоду від цього акту злодіяння. Друга категорія – моралісти. Вони насолоди не отримують, вони критикують, але не зупиняють садиста. Що скажете, наскільки вам теорія Еверістті близька?